Всім привіт! Трішки не доплела. І так, ось одна серветочка, ось друга серветочка. І ось у мене такі. Так, вирішила доплести цю серветочку. Залишається ось трошечки ниток. Ну, думаю, мені не сильно це вистачить. Чомусь ось ця серветочка мені показала, що вона буде невеличкою. Думаю, я ще швиденько цю серветочку, і тоді ниточки залишуться на цю серветочку. І ні, і так не вийшло. Ну, тепер, знаєте, я всьому вчуся, тому я вже по кількості рядів буду приблизно знати, якого розміру вона виходить. Тому що так на вигляд ніби маленька серветочка. Ось так як виплела, то вона чимала. Ну, залишилось декілька рядів тут і залишилось декілька рядів тут. Але так цікаво, ось якщо я порівнюю, то кольори різні, ніби. Падає так відтінок світла, нитки однакові, а чомусь мені ця якась світліша трішечки, а ця більш така. Хоча ось тут теж такі світлі місця. Ну, так падає світло. Однакового вони кольору, але ну, ось такі гарненькі будуть. Такі гарненькі серветочки будуть. Ось на цій серветочці в мене рядочків, це рядочок недоплетений, і там ще три рядочки. А тут, ось, бачите, я вже розпочала ось рядочок, цей рядочок і другий, і в мене буде кінець. Тобто мені тут взагалі два рядочки. Ну, що вийде на завтра, доплететься якась серветочка, чи я буду підтягувати ті серветочки і цю, тобто ці вже майже на поготові, так що буде видно. Тому що планів на сьогодні у плетінні дуже багато і, ну, скоріше, що цю серветочку буду закінчувати. Вже, бо тут два рядочки осталось, тут трішечки більше. Ось такі вони гарненькі получилися. Ще до кінця, я думаю, що буде цікаво. Так що, так, ось ця серветочка, так. Тепер ось її схема. Ось її схема. Тут схема трішки така нечітка. Нечітка схема, але, в принципі, вийшло у мене виплести. Якщо тут можете додати самі. Зараз я переключусь на серветочку і другу схему включу. Так, ну і ось оця схема, я її вже не раз показувала вам. І ось ця схема, ось ця серветочка вже в вигляді філейного плетіння. Ну, цікава сама за собою. Ну, і в мене тепер, я вам казала, що на мій смак три серветочки потрібно. Ну, там вже залишилось дві, а не три. Бачите, буквально все змінюється на ходу буквально. Тому я ці ось доплела і виплету там дві, там третю, ні, там три в мене і метелик четвертий. Ну, дві то я там скоріше зроблю серветочки, а ту таку, де як ромбік і метелик, там трошки є що зробити. Ну, будемо дивитися. Інколи думаю, що одна серветочка піде скоріше, вона йде повільніше. Інколи думаю, що серветочка піде, буде повільно, вона йде швидше, так що буде вже в цьому видно. Так що то я побачу, тоді вже визначу, на які серветочки я візьму. Візьму дві серветочки, мені потрібно. Я ж кажу, було три на замовлення, вже залишилось дві. Ну, є в мене. Є в мене, і ось буквально час у мене також є, так що тут все нормальненько. Ну, тіпіт зроблю. Так що ось і ця мені подобається, і ця мені подобається. Ще як вони доробляться, взагалі будуть. Ну, я ж кажу, вчора трішечки вже не хватило духу. Так що, чи вистачить мені цих ниточок, це навіть не знаю, мабуть, ні. Мабуть, по останньому рядочку я таки буду трішечки додавати. Ну, це, вважайте, 30 грам тонка акрилова нитка пішла. І також тут також у мене, бачите, небагато залишилось. І, мабуть, і тут трішечки я також буду додавати. То це, якщо там додається, це 30 плюс, 30 плюс грам. Тобто, скільки там буде додаватися. Ну, тут трішечки буде додаватися, то це десь 32 грама буде цих ниточок піде. А тут я не знаю, скільки буде, бо тут все-таки ще цей рядочок і ще три рядочки. Тому скільки тут буде. Так що, ну, ось таке відео, ось на сьогодні такі справи. Так, дякую за лайки, дякую, що дивитесь мене, дякую, що ви є. Гарного настрою, позитиву. Так, ось ще раз проходжусь, ось ця серветочка, ось її схема. Так. Ось ця серветочка. І переключаюся. І ось її схема. Ось вона. Ось її ближче схему покажу. Кому подобається, беріть, користуйтеся, плетіть. Ще раз гарного настрою. Пока-пока. До завтра. А завтра буде цікавіше.